Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українські військові дуже успішно взяли трофейним російський основний танк Т дев'яносто «Прорив». Даний інцидент відбувся в лісах неподалік населеного пункту Кремінна. А саме зараз натискай вподобання і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. Під час прориву оборони ворога неподалік Кремінної наші основні сили обійшли ворога одразу з двох флангів, що позбавило замкнути капкан і не дати змогу окупантам виступити. Саме під час зачистки даної території нашим спецпризначенцям було виявлено ворожу бронетехніку з особовим складом. Серед військової вцілілої техніки було сім вантажних автомобілів, чотири Б М П, два танки Т сімдесят два і один танк Т дев'яносто «Прорив». Під час того, як наші воїни намагалися відкрити люк танку Т дев'яносто, звідти почали кричати росіяни, що ні за що не відкриють. Дані окупанти перебували на неабиякому страху і категорично відмовлялися виходити. Даний танк був повністю справним і цілком успішно можна було вести ним оборону. Проте дані танкісти перебували в сильному алкогольному сп'янінні і не могли навіть рушити з ним з місця. Всередині перебували троє буряків, їх прийшлося витягувати. Після того, як зрізали танку окупантам, було від вісімнадцяти до двадцяти двох років. І вони толком навіть не розуміли, де знаходяться, крім того, що вони були офіцерами. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!